Так, що тут у нас, я кудись вийду? О, нехило. Печерні люди вийшли з печери і такі. О. <laughs> Цікаво, чи можу я завалити медведя? О, ти якого чорта на мене напав, я тебе не бив! Ти бачив, там кріпер застряг? Ти прям крепко тупий. Ой, ні, це тупий я. А з них не падає ні чорта. Риба не падає з медведів. Я тупо завалив чиюсь мамку. Нащо я то зробив? Хоч прикола. Бем! Тихо. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в конкретно зимній біом, в якому нам доведеться вижити. Не знаю наскільки довго, але знаю те, що цей сніг тут не закінчиться ніколи. І треба відразу пробувати шукати якісь дерева. Я бачу перше дерево. Сніг буде намітати прям жорстко. Він на очах просто росте, щоб ви розуміли. І треба думати, як нам супер швидко добути дерева, вижити, остатися цілим, щоб мене не засмоктало в цей сніг, в ці глибини, тому що він буде наростати, наростати, наростати і дойде до того, що просто буде шок. Дерева! Сині, Саня! Тихо, живем, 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 живем. Сніг наростає, блін, не по дням, а по часам, хотів я сказати. Все, добуваємо дерево. Фух. Коротше, якщо чесно, я не знаю, як мені тут треба буде все це пройти, вижити, блін, бо це насправді конкретний шок. Да, оце так Різдво. Знаєш, хочеться сказати, так виходить двадцять дев'яте грудня, поняв, снігу нема, а зато в Майнкрафті тут вообще шок, я не знаю. Тихо, саджанець дуба по-любому треба зібрати, дерева трошки є, і треба якось старатися вижити. Я пропоную зараз крафтити кайло, добути трішки кругляку, щоб я міг просто банально зробити собі лопату, зробити собі сокиру і якось хоча б, можливо, виживати. Я не знаю, чи є тут якісь моби, які можуть заспавнитись, там корови, будь-які свині, ще хтось, їх треба всіх оставити в живих, розумієш? Типу, мені треба нормальний бункер, в якому я зможу, ну не то що вижити, а хоча б подарити, подарувати життя другим мобам. <laughs> Я не знаю. У мене є один саджанець дуба. Палиця. О, нехило. Кстати, палиці можуть випадати. О, це буде дуже-дуже круто. Щоб я дошки на то не тратив. Бо сніг сипе просто конкретно. Сніг насипає, прям дай Боже. Є тут якась печерка невеличка. Ми тут а, у більш такій, можемо сказати, безпеці. <laughs> Хоча безпекою то назвати складно, тому що, скоріш за все, медведі тут спавняться, дай Боже. Ну, але медведі, вони не сильно такі агресивні, тому я думаю, що все буде хорошо. Першим ділом нам по-любому треба кругляк, кам'яна доба, слава Богу, дякую, дякую. Чиназис. Так, вісім кругляку в мене є, я відразу роблю собі апгрейд. Відразу після цього апгрейду я роблю собі ще сокиру і можна навіть зробити собі і лопату. Ну як можна, це обов'язково потрібно зробити, без цього просто нікуди. І я пропоную теж поставити тут смолоскипа якогось. Я не знаю, чи я буду жити тут, чи в іншому місті. Бо печера це насправді дуже хорошо і добре, що я її тут зустрів. Тому що якщо я зараз тако чисто, ну, можливо, десь з півгодинки АФК постою, хотів я сказати, це ж день зараз, ви на приколі. Тихо. Я думав, що якщо я постою півгодинки, то тут все настільки замете. Чуваки, це просто, я не знаю, рівень, короче, блоків підніметься просто в мільярди разів. <gasps> Курка! І ще скелет. Тихо, оце жорсткий скелет. Ух ти йо. Так, повільність накинув мені, давай трошечки смолоскипів хоч візьмемо. <gasps> Куда?
Ще одна печера. Окей. Мені треба знайти або село, хоча я не сильно вірю в те, що я можу знайти село, або спробувати знайти більшу якусь печерку. Бо зараз нібито день. Розумієш, полярний медвідь, дякую. З нього, кстати, риба падає, їх можна вбивати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, в нас є великі проблеми. Я знайшов овечок, і мені дуже подобається те, що я їх знайшов. І давай третю тож завалим. Кріпер заспавнився, нібито день, а нібито ні чорта не день. Розумієш, да? Але вже на ліжко мені буде вистачати, і слава Богу. Обалдеть, я тільки зайшов, а в мене вже купа різних проблем створюється з цими виживаннями. І тихо, тихо, Санчіз. Обережно. Коротше, складно сказати, чи можливо тут вижити, але я вірю в те, що можливо все. Вугілля є, їжа трошки є, проте її треба пожарити. І я був би дуже не проти знайти якесь трішечки безпечніше містечко, місце, місце. І ще я дуже не впевнений, чи є тут селище. Коротше, мобів купа. Що робити, Саня? Погнали. Свиня. Рош. Можна буде по дорозі тушити мобів, а там, де я захочу зупинитися і повиживати, я можу, в принципі, мобів і там познаходити і, можливо, засейвити їх якось, я не знаю. Трошечки поїмо, хоча б те, що можемо з'їсти, щоб трошечки відрегенерувати собі голод. Та й хпшечки було б непогано відрегенити. Так, чуваки, це, можливо, одні з останніх квіток, тому <laughs> я їх засейвлю, щоб показувати дітям і казати: кенти, дивіться, що... Оце біда. Бе-бе-бе-бе-бе, свали, Саня! Біжи! Братуха, куда? Все, хана мені, хана мені, мені хана, печера. Зомбічеус. Пішов геть. Давай, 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 давай. Проходим. Скелетів нема ззаді. Слава Богу. Багато хто з вас хотів би на Новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG Core Liquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатися.
підписатись та натиснути єдину кнопку «Беру участь». І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Угу, я зомбі. Окей. Ставимо блок. Я, я, я в безпеці. Ні, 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 я не в безпеці. У мене конкретна біда. Ні, все, біди нема. Ставимо пічку. Пічку ставимо тут. Все, до мене ніхто не залізе. Смолоскипа поставили там. Смолоскипа поставили там. Супер. Сюди ставимо баранину. Буде що їсти. Зомбічі вже йдуть. Коротше, Саня довго не вибирав, бо вибирати не прийшлось. Хата є хата, <laughs> і будемо жити тут. Іншого варіанту у мене нема. Дякую. Головне те, що я можу похавати. У мене є, можна сказати, якийсь прихисток. Якщо його можна так назвати. Вугілля більше нема. Окей. Ну, є одне, но його мало. Мені треба більше. А ось і вугілля. Супер. Хух, я не знаю, мені супер цікаво, що буде з цим світом. Ну, через якийсь певний період, коли я от проживу трохи, коли вже трохи нападає снігу, коли буде шок. Я би ще ялинку бомбезну забабахав, старіна. Але було б дуже-дуже круто, аби я знайшов село. І відіграв від того села. Типу, там поселився, можливо, там допомагав комусь, там ж голем. Ці селяни, яких тупо буде в сніг, в кучугури закидувати. Ти представ собі. Я просто банально можу зараз зробити собі ліжко, да? І лягти. Правильно. Чи ні? Чи не ляжу? Давай якось тут. Все, ліг. Слава Богу, солодких снів. Nice. Фух. Живем, живем. Трішки м'яса нажарилось, вугілля вже є багато. Погнали, поставимо свинину жаритись, добуваємо ще вугілля, поки воно тут є. Без нього тупо нікуди. І видвинемось, напевно, на якісь пошуки. Бо, блін, від села я би не відмовився взагалі, якщо чесно. Прям вообще не відмовився. Правда, тут стільки вугілля, це шок. Його теж кидати не хочеться тут. тридцять штук у мене є. І чую вже скелетів поряд. Не сильно мені це подобається, але якось треба буде з цим жити і змиритись. Бо в селі і сіно може бути, і м'ясо може бути, і залізо з голема. З якого толку якраз таки тут, скоріш за все, і не буде великого. Так, що тут у нас, я кудись вийду? О, нехило! Печерні люди вийшли з печери і такі. О! <laughs> Давай йди сюди. Let's go. Let's get it. Нам надо. М, я прийшов. Село! Ух ти йо! Та ти шо? Та ти шо, де я поселився? Це мені подобається. Голем, здорова! Я вас так давно не бачив, я такий радий вас бачити. Ну, я сподіваюся, все буде хорошо. В цьому селі будуть жити люди і будуть жити довго, якщо не замерзнуть і не помруть. <laughs> Я не знаю, як тут росте оця вся двіжуха. А вона тут і не буде рости, бо тут нема води. Вона замерзає. Є певні проблеми, братва, є певні проблеми. Прям конкретні проблеми. Цікаво, чи можу я завалити медведя? О, ти якого чорта на мене напав, я тебе не бив! Уху-ху-ху. Санечка. Давай без приколів, заліземо в хату. І тут, коротше, будемо жити. У нього сніг, блін, дома, ти! Ти не роззувайся, коли приходиш на двору. Старіна, ти що натворив? Коротше, все, це моя хата тепер. <laughs> По-другому ніяк. Все, по-другому. Я забув ліжко в печері. Халепа. Видвигаємося. Видвигаємося до нашої печери. Мені треба забрати ліжко. По-любому. Голема, блін, не сильно хочеться вбивати, але з іншої сторони й надо якось десь залізо добути, зробити залізне кайло. Потім ще в печеру можна було піти. Коротше, треба, треба думати. І ще мені здається, що якщо ставити смолоскип біля Сніга, сніг буде розставати, правильно? Ну я в це вірю дуже сильно, але й треба зі скелетами теж розбиратись. Так, ось ця печера, правильно? Да, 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 да. Це мій ухи, ухиристок, ух, я не знаю, як це назвати, але заберемо ми ліжко звідси. Бо на нове в мене лута нема. Sorry, но не нафармив, ще не настільки я багатий, щоб розкидатися ліжками. Да, зомбічів повно. Є певні проблеми. Тут, коротше, вже не з сокирою бігать надо, тут з лопатою, блін, бігать надо, поняв? Розчищати все тако шук, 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 погнав, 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 погнав. Ну от, про це я й казав. Поняв, да? Воно заростає жесть. Я би завалив в натурі цього медведя. Я би в натурі його розбив би. А ну, тримай плюху. <gasps> Куда? Куда ти мене затягнуло? Є певні проблеми. Я вбив, да? Маленьке, вибач. Але ж ти колись виростеш і зламаєш мені шию. Блін, ти диви, скільки накидало його вже. Просто земля конкретно промерзає, на приколі, а де? А де м'ясо? Ладно, є сіно. І слава Богу, сіна, кстати, багато. Сіна дуже багато. Надо зробити собі мотику. Так, там воно вже вмирає, селянин, диви. Його надо викопати, старина. Погнали. Все, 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 хорош будеш жити. Щоб ти вік повнив мою доброту, братуха. Поняв, да? Чо не попередив, що тут кріпер? Пішов ти геть, поняв? Я тобі більше не поможу. Ти мені не допоміг, і я тобі більше не допоможу, поняв? А я хоч тобі доп- допоміг, но, но більше не допоможу, поняв? Я в тебе заберу все сіно і, і піду геть звідси. І ти просто замерзнеш, закутаєшся тут. Надо розібратися з цими смолоскипами, поняв? Чи вони... Голем помирає. Колись я допоміг селянину. Ну голему помагати не хочу. <laughs> Та думаю, прикольно, мене тупо виніс, чуть ли, чуть ли не вбив з одного удара. На плюху? На ще одну. Халява. Плюс залізо. Nice. Це супер. М'ясо закінчується, але є сіно, слава Богу. Я хотів би подивитись, наскільки бистро накидується цей сніг, поняв? Так, це ще одна хата? Це ж не моя. Ось моя, правильно? Скажи, що це моя. Да. Все, ставлю сюди ліжко. Це моє. Верстак, пічечка по-любому, без цього нікуди. М'яско пожарити, зробити собі трішечки хліба. Ну як трішечки, можна навіть не трішечки, можна так нормально хлібася навалити. Можна зробити собі дві скрині. Було б непогано, було б дуже сносно. Закинути сюди купу-купу всякого-всякого. І попробувати посадити трішечки дерев. Я був би дуже не проти, тому я ставлю блок землі і на нього дерево. Я сподіваюся, воно виросте, хоча б колись. Тихо, Саня! Це капець просто, я не знаю. Це просто шок. Наскільки воно заростає люто. Давай, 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 коротше, добудемо дерева. Довго думати не будемо. Нам треба багато дерева. Нам треба... Кругляк у мене, в принципі, є, але його не так багато. З нього можна зробити плити з цього кругляка. Поставити плити і подивитись, наскільки бодро заростає снігом вся ця двіжуха. Я би зробив ось тако, да, там вісімнадцять плит, в принципі. Ну, я думаю, що мені цього, ну, не то, що з головою, ну для експерименту то точно вистачить. І давай в якійсь такі середовищі такому, яке не сильно мені буде мішати і буде дуже близько біля мене. Я думаю, що можна отут ось зараз розчистити. Правильно? Ось, ми розчищаємо. Отако. Ставимо, значить, ми плити. Тільки почекай, якось не так це робиться. Надо зняти оцю землю. Там, ну, не так, щоб багато, і поставити плити тако. Чи буде він падати на плити? Можливо, він на плити взагалі не хоче падати той сніг. А можливо, він і буде і на плити валитись. Тому отако ми робимо. Тут землею далі все забудуємо. І якраз ось зрівняємо ось цю землю з оцими плитами. В принципі, я думаю, буде, ну, логічно, логічно. Отут ось тако поставимо дошку. Типа що отут була земля. Ну, а тут кругляк. Отако ось, отако. Все, і роздивимося, бо уже що на кругляк упало, що на землю впало, поняв, да? Короче, спати. Фух, доброго ранку, уже другий день чи третій? Який це по рахунку день, я не знаю, але якось дуже-дуже-дуже, ну, ну, нелегко, нелегко, я би сказав, в такій атмосфері виживати. Моя задача попробувати зараз все освітлити, ну, тако, постаратись, по крайній мірі, щоб не сильно там той сніг якось кайфував. Бо я знаю, що можна смолоски поставити, він, типа, то лі не буде сніг тут падати, то лі він буде розставати, я точно не пам'ятаю, як це працює, але, блін, я якось поспав все одну ніч. Диви, тут уже, бач, два блока. Ага, угу. Короче, лопата надо нова. <gasps> Я поняв, я поняв. Без приколів. Ти чуєш? Я перший раз так радую снігу, ти бачив, там кріпер застряг. Ти прям крепко тупий. Ой, ні, це тупий я. Давай забудуємо це все. Він просто сидів мовчки, хотів іти до мене і, блін, втонув в снігові, лапух. Але диви, накидається жесть снігу, да? На камінь якось менше трохи, чим на землю. Але поняв, в чому прикол? Отут ось на льдах сніг тупо не, не лишається, поняв? Оце мені подобається, це прикольно. Якщо ти хочеш жити на льоду, то в принципі ти можеш тут спокійно жити, тому що тут не буде жодного нічого. Обалдеть. Отако ось люди під льот і попадають, поняв, да? Нема блоків, він не виліз. Я би взагалі ендермена забив, але тупо нема ніякої броні в мене нема для нього. Так, він загрився, тихо, Саня! Додому. Чи в безпеці я тут, чи ні? Ніхто не знає. Скоріше за все, не сильно. Чи ще й сокира зламається. Ні, завалив. Сюди його, гомункула. Все, хорошо, можна жити. Спати. То тут що, постійно спати можна, чи що? А ну. Да, тут можна постійно тупо спати, прикинь. День четвертий у мене. А якщо щас посплю, буде наступний? День п'ятий, прикинь. Це вообще шок. Коротше, треба думати з приводу печери. Щось. Щось і якось. Поки воно тут заростає, я би не відмовився від печери. Но печера в мене буде це оцей будинок, поняв? Я буду сюди переходити через дорогу. О, так це кузня? Лол, тут може бути лут. О, тут є залізо! Непогано, і меч є. І ще є сім злитків, і в мене два дома. Я можу зробити собі зараз е, штани. Отако, бемц. Сюди. Хорошо. Прикинь, у мене є тут свої свині, яких має снігом просто закидати конкретно. А ми тим часом поки що зайдемо сюди. Тут теж ніхто вообще не роззувався. Всі перший раз чують вообще про те, що можна роззуватись. Так, я загрів медведя? Да. Ладно, іди сюди. Я сподіваюся, що все буде на должному рівні. А з них не падає ні чорта. Риба не падає з медведів. Я тупо завалив чиюсь мамку. Нащо я то зробив? Все, погнали в печеру. Я сподіваюся, що печера тут буде толкова. О, поняв, під землею не чути вже цю грозу. Чи може вона кінчилась? Ні, вона не кінчилась, вона не може кінчитись. Ми в засніженому апокаліпсисі. Який може бути кінець? Тут нема кінця і краю цьому всьому. Тут просто халепа повна.
Ого, нехило. Погнали, що тут у нас? Залізо є якесь? Ні, тільки мідь. Мідь не цікаво. Надо заліза купу. Вау! Непогано там спуск. А тут що? Міді просто тонна. От без міді обладунки робились, я б її добував. А так якісь всякі громоотводи, а вони мені не допоможуть просто абсолютно ні в якому разі. Так, ну значить в будь-якому випадку мені треба сюди. Просто треба обдумати, як правильно мені можна спуститись. Ну, потихеньку, помаленьку я спускаюсь. Але я б не сказав, що у мене є якісь шанси на виживання з тим, що я оце тако спускаюсь. Спуск майже готовий. Я би сказав, що він готовий на вісімдесят відсотків, на дев'яносто вже відсотків, на сто відсотків. Ладно, шістдесят відсотків. <laughs> Ха-ха. Пішов сюди, чорт! Поганий. Давай забудуємо все. Надо зробити нормально, толково, культурно, let's go. А то як якісь неадеквати побудували моста. Ці сходинки, вони не працюють ні чорта. Давай нормально зробимо, красиво все. Ну, отако плюс-мінус. Так, скелет, здорово, там ще кріпер ззаді. Ой-ой-ой. А тут у нас багато мобів. Добре, що обладунки є, бо мене би зараз тут пробивали, дай Боже. Здорово. А куди лізеш? На ракету? Ракету виліз, манюній. А ну йди сюди. Хорош, Сань! Ти красава! Ти просто... Ти бачиш, скільки накидало? Ладно, мені до мою печеру. Так, ось наш спу... Хотів я сказати, кріпер, здорова. Ти гониш просто, ти просто гониш, старіна. Ти лишив мене з пустим розбитим коритом. Так, смолоскипи в руку. Ти, братуха, вали звідси, бо нема чим бити тебе. Ні! Та ну куда? Кайло є, сокири нема. Ну сокира поламалась у мене була. Ні, в принципі, в мене все, що було, все і лишилось. Я не проти. Залізо на базу. Так, ще залізо. Що в нас тут? Купа кріперів. Здорово. Хоч прикола. Бем! Тихо! Нормально? Живем, живем. Залізо на базу. І золото теж. Можливо, щось з нього зроблю сьогодні. А можливо і ні. <laughs> Хто зна, хто зна. Все, пішли додому. Чую уже грозу нашу з вами, яка не закінчується ні чорта. І що в нас тут? Та тут вообще привалило, диви, дай Боже. І воно ж буде привалювати і привалювати далі, поняв? І дойде до якоїсь такої точки, до якогось етапу, коли ти ні чорта не зможеш зробити. Я ось, наприклад, якщо захочу щас піти в ту сторону, звідки я прийшов, то я буду застрявати просто скрізь. Через те, що там уже просто нема що робити. Це просто шок. У мене лук і одна стріла, чисто, щоб себе завалити. <laughs> Ні, ну я би тако пішов в експедицію, тільки давай поспимо, бо зараз ніч. Так, експедиція готова, Санчіс, let's go. Ні, поки що на диво я можу бігти, і все по ідеї нормально. Я, і я біжу по снігу. Ну да, закидую я трохи замело, але біжу. Є скелетик, звісно, але іду, іду, толково все. Потихеньку йду, і супер. Ну просто шок, наскільки воно навалює добре. Ух ти йо! Ага, навалило так, що аж мене привалило. Так, поняв. Снігу немало все-таки. Це ж поняв, треба, щоб два сніжних блока поєдналось, тоді тільки воно буде засасувати. Ось отут, напевно, засосе, да? Да, диви. Я прям як знав. Це шок. Свині тупо ходять, голі босі, просто волосі, ви, ви в шоці. Кенти, тут капець. Давай йди сюди, мені треба буде чимось живитись, розумієш, да? Не все так просто, старіна. Не все так просто.
Ух ти йо, засосало малишку. Давай м'ясо. Коротше, смішки смішками, але ходити тут, ну, доволі небезпечно. Прям не то, що доволі, тут конкретно небезпечно. Я би ендермена завалив. Не знаю чому, але їх тут так багато. А йому вообще байдуже на мене. Але з нього нічого не випало, на жаль. Ох ти йо, Санчіз, обережно. Ти подиви, просто що відбувається. Мені це в голову не входить, прикинь. Воно, ну, наскільки якось дико виглядає це все. Але моби спавняться просто хоч так, поняв? Що днем, що ночі вони просто спавняться. Їм байдуже абсолютно. Каже, вудку ти можеш скрафтити, старина, ти на приколі? Я по-твоєму де ловити повинен то все? Де я то все зловлю? Під землею? В підземельному океані тут усе твої вообще насіння заросли к чортям. Отут у мене вообще шок, що стало. Тут усе блоки, ось вони, ось нападало. Рівень просто піднявся. Оця, оцей сніг майже дійшов до ось цього блока. Цікаво, чому цей блок тільки не заростає, бо ці ось всі позаростали снігом. Це шок, я мов в любий просто в любу, в любому момент, в любий момент просто взяти, лягти, спати, ти прикинь. Це якийсь рофл. Мені поняв, що цікаво, мені цікаво, як е, взагалі діла обстоять в пеклі. Тому я роблю собі капелюха. Не знаю на що, але я його собі зроблю. Візьму собі один залізний шматок для того, щоб зробити собі кресало потім. І погнали в печеру, спробуємо знайти лавове озеро. Я думаю, що воно там може бути. А що в нас є внизу? <gasps> Скелет, тихо, бо скинеш зараз мене. А я й сам спригну, давай, goodbye, братуха! Там шипи були. Це просто шок. Ти теж в шоці, да? Я розумію. Я взяв траву останню у, у прибрав. <laughs> Ой, це капець. Що з тим світом не так? Воно насипає і насипає, дай Боже. Я не знаю, холодно якось. Прям конкретно. Оцьому куску землі вообще хоч би хни, поняв, він в небі стоїть. В натурі? Ага, все, халепа. Не виліз, да? А ні, можу якось. Це прикинь просто. Ти, Саня! Саня! Халепа. Як вилізти? Я не знаю, як вилізти! Я, я замерзаю. Я просто замерзаю тупо. Я не можу, я не можу вилізти. Я взагалі не можу вилізти, я не можу що зробити. Обалдеть, народ. Всім пока, бо це халепа!